Усім привіт! Мене звати Леся. Взагалі я знімаю відео про кімнатні рослини, але я сьогодні хочу поділитись з вами своїм досвідом навчання на флориста у Польщі. Ми будемо говорити про поліцеальну школу. Я навчалась у Вроцлаві. По-перше, поліцеальна школа – це як курси для дорослих. Тобто за один-два роки ви можете здобути нову спеціальність, навчаючись по вихідних. У нас це було п'ятниця вечір, субота і інколи неділя. Великий плюс у тому, що така школа дає вам статус студента, ви маєте там знижки на проїзд, на різні музеї. Також працедавець не має за вас платити податки, тому ставка на роботі вища. Тому дуже багато людей йдуть у саме поліцеальну школу. Щоб поступити у поліцеальну школу на флориста, треба мати атестат закінчення школи, бути повнолітнім, мати фотографію і якусь там медичну довідку. І це все. Ніхто не дивиться на ваші оцінки. Школа, у якій я навчалась, була панствовою, тобто абсолютно безкоштовною. Є також приватні, є школи, у яких, наприклад, треба платити за матеріал, за квіти. Такі теж знаю. У кінці поділюсь з вами контактами школи, у якій навчалась саме я, тому що я просто можу її рекомендувати і знаю, що вона хороша достатньо. Отже, почнемо з предметів, які у нас були у цій школі. По-перше, це рослинознавство, тобто рослинознавство, на якому ми, відповідно, вчили назви рослин, вчили назви на латині. Також на цьому предметі нам розповідали про догляд за кімнатними рослинами, за зрізаними квітами. Двічі у нас була екскурсія у ботанічний сад Вроцлава, там ми також вчили назви і бачили, як ці рослини виглядають. Другий предмет – це матеріалознавство нерослинне, тобто усі нерослинні матеріали. Там ми вчили назви секаторів, флористичних губок, як ними користуватись, щоб ми там не покалічились, усе це нам, звичайно, розповідали. Третій предмет – це історія декорацій рослинних, тобто історія, як взагалі з'явились ці декорації. Там ми вивчали різні епохи, починаючи з стародавнього світу, з віночків оцих з оливкового дерева до сучасних букетів. Четвертий предмет – це композиція флористична. Там ми вивчали теорію того, що будемо робити на практиці, про букети, про вінки, якої вони мають бути висотою, які мають бути параметри цього букету, різні техніки і так далі. Ще один предмет – це подстави przedsiębiorczości. Це, звичайно, підприємництво, як вести бізнес, про працевлаштування, про різні податки, як відкривати свій квітковий, які бувають фірми і все, що ми маємо знати.
Кілька разів у нас були подстави ікебани. Я думаю, ви знаєте, що таке ікебана. Насправді, зробити таку композицію з трьох квіточок дуже важко. Ікебана – це окреме мистецтво, існують спеціальні школи ікебани. Кожна квіточка у ній має своє окреме значення. У кожному кутку, у нахилі цієї квіточки сенсу більше, ніж у нашому з вами житті. Тому ми вчили ікебану так поверхнево. Ми маємо знати, відрізняти там морібана, хейка, сейка. Я вже забула усі ці назви, але ми маємо просто знати. Кілька разів ми робили ікебани, а точніше якусь пародію на справжні ікебани. Також був предмет штука накривання столів, тобто штука – це мистецтво, мистецтво як накривати столи. І там нам жіночка з готельно-ресторанного бізнесу розповідала, як правильно викладати усі ці столові прибори, які потрібні скатертини, що там до чого, як розрахувати на скільки людей, який вибрати стіл. Це все для банкетів, для весілля, на які дуже часто флористи роблять свої композиції. У другому семестрі у нас була англійська мова у флористиці, тут все зрозуміло. Ми там вчили назви квітів і приладдя для флористики. Працовня виконування і проєктування композицій флористичних – це вже практика. Зазвичай у нас в п'ятницю ввечері була теорія, а суботу, інколи навіть неділю, цілий день була практика. На перших практичних заняттях нам проводили інструктаж, як користуватись тими ножами, секаторами. І після цього ми вже вчились зачищати троянди, робити рівний зріз. І це все у мене теж виходило не з першого разу. Після цього ми вчились крутити спіральний букет, спочатку на шпажках, пізніше вже на звичайних рослинах. І ось так виглядав мій перший зроблений у житті букет. А так виглядав кабінет, у якому ми навчались, атмосфера, як я люблю. Отже, на практиці ми робили ікебану, багато траурної флористики, вона доволі розвинена у Польщі, тому ми робили і букети на похорони, і вінки на похорони, і цілі там композиції. Ми влаштували там справжні похорони у коридорі. Коли почались новорічні свята, то ми в'язали там сто п'ятдесят новорічних вінків. Також школа, у якій я навчалась, щорічно робить композиції для вігілії мера міста Вроцлава. Ось, і ми робили дуже багато композицій для цього. Також були мінімалістичні композиції, вегетативні, декораційні і всі, які взагалі існують. Ми робили більше композицій саме на стіл, як декорацію, наприклад, на весілля, ніж букетів. Букетів ми робили дуже мало. Весною почались композиції з гіацинтів, нарцисів, усе це у горщиках з землею ми робили.
Також, звичайно, які флористи без весілля. Ми робили весільні букети, але, на превеликий жаль, ми робили їх у мікрофонах. Це така губка з пластиковою ручкою, і це дуже застаріла форма, такого зараз ніхто абсолютно не робить. Зараз популярні звичайні натуральні букети. Але нам треба було вчити цю техніку конкретно під екзамен, який, здається, наприкінці року. Ще ми плели віночки, це дуже тяжка робота, ти три години сидиш, у тебе болить спина, болять очі, і ти кожну пелюсточку ось так примотуєш до друту. Робили композиції, як на авто роблять на весілля. Це також застаріла тема, зараз рідко таке можна побачити. Кому цікаво більш детально подивитись, що ми там робили на тих заняттях, у мене є три актуальні у інстаграмі, і там я показувала майже кожне заняття у школі. Наприкінці року є два екзамени, які треба здати панствові. Окрім цього, по кожному предмету будуть там якісь свої тести, контрольні роботи, але все це можна списати. Деякі тести ми писали усім класом разом, тому про це можна не переживати. Наприкінці року є два екзамени. Це практика і теорія. Теорію ти просто клацаєш на комп'ютері. Щоб її здати, єдине, що вам треба зробити, це попроходити тести з попередніх років, тому що питання завжди повторюються. Ось з практикою трошки складніше, але все одно майже всі її здають. З практикою так, що вам треба прочитати завдання. Там буде замовлення на створення композиції. Тобто, наприклад, хтось там хоче, щоб ви створили шлюбний букет, тобто весільний букет, це у мене було на екзамені, саме у мікрофоні. І там написана висота, якої він має бути, довжина, скільки там квітів, таких ось і таких ось. Вам треба зробити кошторис, тобто написати, скільки ви берете квітів, скільки вони коштують, скільки коштує ваша робота і так далі. Окрім кошторису, треба зробити також схематичний малюнок або спереду, або збоку, як цей букет буде виглядати, з усіма замірами, схематично намалювати кожну квіточку. І тільки після цього зробити саму композицію. Це може звучати дуже складно, але не бійтесь, бо у школі вас мають усьому цьому навчити. Я б хотіла умовити плюси і мінуси навчання у такій школі на флориста. Плюси. Це не університет, не школа, це курси для дорослих, тому навчання тут абсолютно не складне, можна там списувати, деякі завдання ми писали усією групою. Можна бути на розслабоні, деякі приходять туди просто як хобі, бо їм подобаються рослини.
Тим паче, якщо ви знаєте польську мову, це взагалі не буде проблемою, а навпаки, щось цікаве. У нас у школі також можна було забрати інколи композицію, буквально за десять-двадцять злотих, ти платиш тільки за матеріал. Мінуси – це багато неактуальної, застарілої інформації, але ми все одно її вчимо, бо нам треба на екзамен. Це ті ж самі весільні букети у мікрофонах, які зараз абсолютно ніхто не робить. Декорації на автомобіль теж. Також, що мене дуже здивувало, у школі вас не навчать робити пакування для букетів. Хоча це база, це, це перше, що я мала робити, коли прийшла у квітковий магазин. Чому цього не вчать, я не знаю. Ми більше робили навіть не букети, а композиції. Хоча, знову ж, для квіткового більш актуальним буде вміння робити букети саме. В заняттях один раз я робила ось цей посох, і якби він виглядає, може, і прикольно, але навіщо мені вміння робити цей посох, коли я не можу запакувати букет? Це дуже дивно. Поговоримо про практику. У другому семестрі обов'язково треба пройти сто сорок годин практики у квітковому магазині. Звичайно, можна з кимось там домовитись, щоб просто вам підписали документи, якщо хтось працює і у когось немає часу ходити, але мені було особисто дуже цікаво, тому я шукала магазин, у якому дійсно можна пройти практику. Я ходила вже у кожен квітковий поспіль, і всюди мені казали практиканти ні-ні-ні, ми не беремо. Але все ж таки мені вдалося знайти. У цьому квітковому власниця була з України, і вона бере практикантів. Ось і цілий травень, виходить, я ходила на практику. Кожен день сто сорок годин, як і треба. Звичайно, практиканти спочатку миють вазони, зачищають квіти, допомагають. Спочатку я почала робити малюсінькі якісь букетики, пізніше букетики на вітрину і так далі. І якось потихеньку я навчилась. Звичайно, робити пакування також. Коли в мене вже закінчувалась практика, власниця магазину запропонувала мені залишитись там працювати. І я погодилась. Ніколи насправді не мріяла бути флористом і не хотіла цього, але на практиці мені дуже сподобалось, я дуже люблю квіти. Їм потрібна була людина на ранок, тобто з дев'ятої до дванадцятої лише три години в день. Якраз мені потрібно достатньо часу, щоб займатися своїм блогом, щоб знімати відео, тому для мене це ідеальний варіант. І ось вже третій місяць я працюю як флорист. Звичайно, у квітковому магазині ви швидше навчитесь робити все, що треба, але я вважаю, що поліцеальна школа все ж таки дуже крута штука, тому що там ви здобудете якісь базові знання, які вам знадобляться під час роботи. Отже, я особисто можу вам порекомендувати піти вчитись на флориста, навіть просто якщо ви любите рослини, навіть просто як хобі, бо це дуже цікава професія, і я впевнена, що багато з вас зможе отримати навіть задоволення від такого навчання. Якщо ви живете у Вроцлаві, то я можу вам від щирого серця порекомендувати школу, у якій вчилась я.
Ось її адреса. Мені вона дійсно сподобалась. Там лише один набір на рік, там треба за літо встигнути записатись на наступний рік. Також, якщо ви у Вроцлаві хочете пройти практику і не можете знайти де, теж можемо порекомендувати вам магазин, у якому я працюю, бо там ми завжди беремо практикантів. Ось назва. А вам дуже дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте клас. І якщо вам цікаво, зараз у інстаграмі я, власне, показую свою роботу флориста щодня, що я роблю на роботі. Усім дякую і до зустрічі!